Отже, є чергові затримання. Нагадаю, що раніше генеральний прокурор Юрій Луценко цього дня анонсував, що будуть затримання народних депутатів. Поки що йдеться не про народних депутатів. Є затримання колишнього заступника голови «Нафтогазу» і колишнього керівника «Чорноморнафтогазу» Олександра Кацуби. Про це написала спочатку у соцмережах одна із журналісток, власне, редактор «Української правди», інтернет-видання Севгіль Мусаєва Боровики. Також вже з'явилася інформація. УП посилається на військового прокурора сил АТО, керівника групи прокурорів Костянтина Кулика. Власне, ми зараз намагаємося підтвердити цю інформацію і в Генеральній прокуратурі. Поки що трубку там не беруть. Очевидно, робочий день закінчено.
Ну або навпаки, тривають обшуки. От зараз будемо про це все розпитувати народного депутата Валерія Карпунцова. Ви ж були старшим помічником генерального прокурора, то можете нам сьогодні допомогти з тим всім, що відбувається. Отже, те, що ми зараз уламками отаких новин виловлюємо в мережах, в стрічках новин, це і є те, що оприлюднило НАБУ цю схему Укргазвидобування, і от тепер прокуратура їх відловлює. Чи це якісь окремі провадження?
Ну, Укргазвидобування – це одна з частинок великого масиву задокументованих фактів отримання неправомірних доходів завдяки державним ресурсам, отак скажемо.
Угу.
От. І з цього великого масиву, тобто один з масивів був взятий на вивчення НАБУ, от ми зараз спостерігаємо по Укргазвидобуванню. Друга частина, от, зараз бачимо по вишкам Бойка. Якщо ви пам'ятаєте, було порушене провадження, от, і по самим же ж, де фігурували прізвище Кацуб.
Два брати Кацуби, одного із них розшукували.
О, да.
Йдеться про Олександра і Сергія. Трошки нагадаємо, також є ще один третій Кацуба, це Володимир Кацуба, це батько цих двох братів. Зараз він є народним депутатом, що цікаво, депутатської групи «Партія Відродження». Нагадаю, що це саме ця депутатська група, яка дала голоси за призначення генпрокурора Юрія Луценка. Ось в цьому контексті цікаво. До речі, пан Онищенко також голосував за призначення генерального прокурора Луценка.
В цьому контексті, да.
Чи це не стане на перешкоді об'єктивному розкриттю цих нашумілих справ?
Ну, те, що ми зараз сьогодні про це говоримо, вже є доказом того, що ніхто нікому нічого зобов'язань ніяких не давав. І голосували народні депутати, вони мають право це робити, не можна ж обмежити. Одні фракції ви голосуєте, а ви не голосуєте. Але це ні в яку залежність, бачимо, не ставило генерального прокурора. І от стосовно Кацуб, ми пам'ятаємо, декілька було намагань цю ситуацію взагалі якби і розкрутити. Ви пам'ятаєте, там і маєтки показували, і піднімали хвилю інформаційну, потім воно затихало якось от декілька разів. Знову ми бачимо, що ця ситуація піднята знову на поверхню, займаються військові прокурори. Військові прокурори, ну, досить багато справ резонансних веде військова прокуратура.
Дивіться, нас на екрані зараз, ну давайте просто на секунду скажемо.
А чому такі справи антикорупційні ми проводимо, власне, про це говорять військові прокурори?
Відповідати?
Так, тільки я не знаю, на кого я.
Ну, знаєте, я чітко можу сказати, що досить зорганізована структура слідчих і процесуальних керівників у Матіоса Анатолія. Він досить вимогливий керівник. Невелика кількість слідчих, які всі в полі зору керівника, да, величезне навантаження, да, дійсно, от, іноді навіть і виснаження фізичне таке, що люди потрапляють навіть до лікарень, але вони досить ефективно працюють, досить зорганізована робота. От, не, ну, знов таки, це говорить про необхідність, можливо, оптимізації структур слідчих управлінь та відділів, але маємо факт, що військова прокуратура працює ефективно і тому і віддаються справи на провадження, на ведення проваджень саме на військову прокуратуру.
Дивіться, ми щойно виводили на екран, я зараз попрошу ще режисера ще раз показати. Національне антикорупційне бюро оприлюднило цю схему розкрадання коштів під час видобування і продажу газу. Ну, це так звана справа «Укргазвидобування». В цій схемі <clears throat> ми бачимо величезну кількість різних ТОВ, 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 але там нема конкретних прізвищ. Так от хочеться від вас почути. От ви очікуєте, що ми на виході будемо мати заочне засудження для от Кадирова, Онищенка і ще якихось декількох чоловік, тобто стрілочників, чи будуть за кожним ТОВом реально допит?
Знаєте, я не здивуюся, якщо ми от на днях можемо побачити Онищенка в ефірах каналів, тому що нема перешкод йому зараз бути в Україні, ходити на канали, займатися своєю там депутатською діяльністю чи бізнесовою, от, окрім обмежень, які законом встановлені для народних депутатів. А от маємо факт на сьогодні, що він вилетів за межі України. І я десь станом там 3 години назад чітко знав, що він не влітав ще. От. Чи він влетить от до кінця вечора, чи не влетить, це його право, і він їм розпоряджатиметься. Але ще раз хочу сказати, перешкод немає, найближчі 20 днів я їх не бачу. Тому що уже один раз опеклися на справі, прокуратура, я маю на увазі, опеклася на справі Мосійчука, коли з порушенням регламентних норм було проголосовано в парламенті подання, от, видиме порушення закону, от видиме. Дійсно, там емоційно після відео були емоції, емоційно було проведене це питання, але, ну, знаєте, парламентар не може бути емоційних в таких питаннях, тому що це от порушення регламентних процедур, да, це порушення основних принципів діяльності парламентаря. Це так, як міліціонер б'є там, ну, ні за що перехожого, <laughs> розумієте? Це особливий цинізм. От я, ну, це стверджую. Як парламентар, як бувший перший заступник голови регламентного комітету, я не приймаю таких методів. От, да, це може бути негативним фактором, який дає можливість піти від відповідальності шляхом там виїхати з території чи робити неправомірний вплив на когось, тому що, зрозуміло, людина при посаді, при грошах величезних, мільярдні суми, ви знаєте.
Дивіться, але я вас запитував не про недоторканого Онищенка Кадирова, а про ці товариства різні, які в схемах фігурують.
Да, да.
Там люди багаті, впливові, але без статусу.
З того, що я... Без статусу. З того, що я розумію, звичайно, вони всі проходять вже з процесуальними статусами.
Так їх будуть брати?
І там, до речі, і прізвище Кацуб є, от наскільки я пам'ятаю, ну, я боюсь помилитись, але там і фігурує і мати Онищенка Кадирова, там і фігурують інші близькі люди. Тобто вони всі проходять.
Вони всі вже мають процесуальний статус і мають процесуальні обмеження. Тобто їм вже ж немає перепони прокурору зорганізувати роботу прикордонної служби в тому, щоб не дати цим людям виїхати. А стосовно народного депутата, цієї можливості немає.
А скажіть, будь ласка, от щодо Онищенка, до речі, ми зараз показуємо архівні кадри його великої, так би мовити, діяльності політичної. Щодо Онищенка, ви коли працювали в прокуратурі, справа тоді велася, чи це вже так діяння нової оновленої Генеральної прокуратури?
Я вам скажу, от по всім цим державним годівницям, а Укргазвидобування – це шикарна державна годівниця, на якій збагачується досить багато суб'єктів. От оця ситуація із газом – це одна з складових. Є ще постачання, обладнання, тендери. От, є зовсім інші люди, які зовсім з іншої сторони, от, наприклад, до Онищенка, але які, от, по тим матеріалам, що я бачу, я думаю, будуть нести таку саму відповідальність, і за ними також стоять інші народні депутати. Але я думаю, це все ще попереду чекає. Тобто питання, от, були, звичайно, ці матеріали. Як вони йшли, як розслідувалися. От на сьогодні, бачите, НАБУ і антикорупційний прокурор дали продукт у вигляді подання, от, яке погоджено Генеральним прокурором, надіслано до Верховної Ради. Чи буде воно ефективне? Чи будуть сприйняті всі ті аргументації, які в цьому поданні?
Так це ви у себе зараз запитуєте, чи буде воно ефективним?
Можливо, і ні. Можливо, і ні. Да, ну, тому що я трошки обізнаний із фабулою цього подання, я розумію ту аргументацію, яка викладена, і десь з якоюсь погоджуюсь, з якоюсь ні. Але я чітко знаю, що там є аргумент, що порядка 2 мільярдів ренти не сплачено, що там фіктивні тендери, що там ця подвійна ціна. Ну, тобто ця корупційна складова, вона весь час була на поверхні. Всі ж знали, що брали за одну ціну, фіктивний аукціон <laughs> продали за іншу. І це роками йшло.
Дивіться, вчора ми спілкувалися з антикорупційним прокурором Назаром Холодницьким, і він говорив, що було би не зле, якби Верховна Рада це питання подання на скасування депутатської недоторканності з Олександра Онищенка проголосувала до кінця цієї сесії, яке відбудеться 15 липня. За вашими прогнозами, Верховна Рада візьметься за це питання до середини липня? Часу небагато лишилося.
Ну, є ще 2 робочих тижня. От, я думаю, і цей 20-денний термін, він може бути повністю витриманий. І чому? Перешкод я не бачу, щоб розглянути в парламенті. Але чи буде прийнято рішення позитивне? Знов-таки, от наскільки я поінформований, що подання – це цілісний документ, в якому просить прокурор чи прокуратура надати згоду на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання і арешт в одному документі. Я особисто таке формулювання не досить сприймаю. Це повинні бути три різні процедури, три різні документи. Як розгляне регламентний комітет, побачимо.
Тобто це може бути така сама процедура, як у випадку з Мосійчуком, Мельничук ще також, Клюєв.
Як з Мосійчуком. Да. От, будь-яке порушення процедури призведе до визнання нечинним акта. І на цьому будуть спекулювати. Чому? Тому що не заперечується факт там корупційних діянь.
Але на тому, що порушена процедура, скасоване рішення, от людина каже, вибачте, бачите, я чистий, до мене нема претензій, суд скасував все. Але це ж не по суті, це по формі було неправильне рішення, і воно призводить до таких наслідків. І тут треба витримувати процедуру. Звичайно, якщо є нарікання суспільства, що це задовго, що, можливо, дійсно внести якісь запобіжники, які, ну, не зовсім обмежать конституційне право недоторканності, але частково стосовно там заборон на виїзд, можливо, там ще які речі, от, чи інформування стосовно переміщення. Ніхто ж не забороняє інформувати, як переміщається та чи інша особа через кордон, так? От, тим більше публічно. Тобто можна якісь запобіжники все ж таки ставити.
Ну, це процедура. А взагалі ваші колеги як до Кадирова, ледь не сказала, пана Онищенка
Так він і є Кадиров.
Він є Кадиров.
ставляться?
Ну, наскільки відомо, що це його первинне прізвище Кадиров і мами Кадирова.
Він і є Кадиров.
Вони готові голосувати за позбавлення його недоторканності?
О, ну, це зал буде, будемо бачити по залу, тому що ми зараз бачимо, як різні фракції по-різному реагують на цю ситуацію. Тобто одні сприймають, кажуть, да, це погано, але тут отак, не зовсім гарно. Інші відмовчуються, ну, хтось підтримує, каже, що ми будемо голосувати. Але цілісну картину ми можемо бачити тільки тоді, коли висвітлиться табло.
Зараз ідемо на невеличку паузу, а потім повертаємося до цієї розмови. Зі студії говоримо із колишнім старшим помічником генпрокурора України з особливих доручень, а тепер народним депутатом Валерієм Карпунцовим. Пане Валерію, сьогодні Юрій Луценко, генпрокурор, анонсував нові справи проти народних депутатів. Ви коли працювали там до 2015 року, можливо, ви згадаєте, хто ще, так би мовити, на генпрокурорському гачку є з народних депутатів. Проти кого є ще справи, хто би міг гіпотетично під оцей анонс підпасти?
Ну, розумієте, є ті провадження, які на слуху, за які ми говорили, які пов'язані там із подіями на Сході у нас. Да? Є ті провадження, які пов'язані з злочинами Януковича. Зараз ми бачимо, це злочинна організація. Добавляються там чорні бухгалтерії, чорні каси, там іще якісь одних політичних сил, других політичних, третіх. От фігуранти входять зараз до різних іноді противоборствуючих. Тобто, ну, досить багато, на жаль, корупції, да, в політичній діяльності. І велика частина, ну, і не дивно, що велика частина на такому тлі представників чи народних обранців замішана в цих скандалах. І рано чи пізно вони будуть от виливатися в те, от як ми зараз сьогодні обговорюємо газвидобування. Ця ж ситуація не сьогодні з'явилась, правда? Вона і рік назад була, і два назад, і про неї говорили, і писали, і журналістські розслідування були, хтось їх заперечував, хтось там відмовчувався. Але бачите, воно дійшло свого логічного кінця.
Пане Валерію, я все-таки повертаю до того, що ми почули від генпрокурора, бо напередодні, так, ми, значить, ваш колега по депутатському корпусу Лещенко сказав, що папка На Бойка, а мається на увазі вишки Бойка, вона вже лежить в прокуратурі і перейшла Луценко від попереднього прокурора.
Угу.
Сьогодні ми слухаємо Юрія Луценка, він каже, на момент, коли я прийшов на посаду, ні в моєму столі, ні в моєму сейфі, всупереч заявам деяких депутатів, жодного подання ні на одного депутата не було. От ці дві речі, вони між собою не корелюють. Я маю на увазі Лещенко і Луценко, хоча вони з одної політичної сили, і з вашої, так, <laughs> в тому числі.
Ну, звичайно. Да.
А третє, я згадую, як в нашій студії, тут ще з часів Махніцького називалися прізвища, серед них був Бойко. Так були ці папки? І їх вже нема, чи їх нема просто?
Звичайно, що значить папки? Ну, розумієте, от людині, яка не є обмежена процесуальними якимись нормами, легше щось говорити. Легше там і в блозі написати, і щось там обґрунтувати, чим дати процесуальний документ. Це зрозуміло. І, ну, природно, що сприймається, можливо, краще, але є процесуальне обмеження, є сроки. І, звичайно, є ці папки, і, звичайно, вони накопичуються. От, але, знову ж таки, якщо ми йдемо до логічного кінця притягнення до відповідальності, а це пред'явлення обвинувачення, передача справи в суд, то треба цей весь всю цю процедуру пройти.
Угу.
Тобто розслідування, от, пред'явлення процесуальних документів, їх ознайомлення адвокатів, заперечення, оскарження. І це довга-довга процедура. Нема такого, що ось раз взяли розслідування, журналістки навіть, да? От, будь ласка, пред'явили і передали в суд. Воно повернеться назад, і буде людина виправдана.
Пане Валерію, у нас на зв'язку зараз Генеральна прокуратура, прес-секретар Юрія Луценка, генерального прокурора Лариса Сарган у нас на зв'язку. Доброго дня, пані Ларисо.
Доброго дня.
Ми хотіли би від вас почути прояснення у справі затримання Олександра Кацуби, за якою саме справою, підтвердіть чи спростуйте, і чи має це затримання відношення до продажу Олександром Кацубою, тобто, точніше, закупівлю скандальних вишок Бойка.
Так, щодо вишок Бойка я вам скажу трошки пізніше, а зараз я підтверджу інформацію, що так, сьогодні Генеральна прокуратура, а це група слідчих військової прокуратури Володимир Жербицький та Костянтин Кулик, затриманий Олександр Кацуба, колишній заступник голови правління НАК «Нафтогаз України», один із ключових гравців злочинної організації колишнього президента України Януковича. Олександр Кацуба причетний до привласнення майже півмільярда гривень коштів НАК «Нафтогазу України». Затриманий він за статтями 255 і 191. Наразі проводяться необхідні слідчі дії, а також вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Щодо вишок Бойка, ви обіцяли також нам інформацію повідомити, чи має відношення до цієї?
Зараз не повідомлю, трошки пізніше давайте буде йде уточнення цієї інформації.
Дякуємо вам дуже.
Да, будь ласка.
Чекаємо насправді подальшого підтвердження, тому що цікаво, чи до самого пана Бойка будуть питання у Генеральній прокуратурі.
От тут хотів, пане Валерій, поможіть нам одну річ. Коли почалася справа вишок Бойка, коли «Дзеркало тижня» дало просто неймовірний матеріал, коли ми офіційно в цій студії отримували включення з Латвії від їх прокуратури, коли було підтвердження письмове з Королівської прокуратури Великої Британії про те, що прокладки призупинено їх банкротство для того, щоб зібрати цю справу. Поясніть процесуально, Генеральна прокуратура України має оці матеріали від латвійської і британської?
Я не слідчий, не процесуальний керівник, але вірю, що має, тому що ці питання вже обговорюються не один рік. Да, одна частина – це Горбатюк Сергій, друга частина – це був в свій час, довгий час Касько, заступником генерального прокурора, який вів саме міжнародний напрямок, і в його компетенцію входило спілкування з уповноваженими органами.
Угу. В таких справах є практика обміну даними, так?
Да, звичайно. Але наскільки я розумію, на сьогодні заявляв Юрій Луценко, от він прийшов, в нього немає, ну, такі, як такий термін продукту, який він може передати. От, якщо це народні депутати, то у вигляді подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, чи то передати обвинувальний акт до суду для того, щоб притягнути особу, яка не захищена імунітетом. На сьогодні у Юрія Луценка нема цього. Чому? Він надає пояснення, що дивіться, да, дійсно, от, по цим же ж вишкам Бойка була, наприклад, гарна інформація, чи передана, чи анонсована закордонною стороною. Але адекватно ці документи не були сюди імплементовані. Вони не інтегрувалися в матеріали кримінального провадження. От, і відповідно, зараз, видно, дотягується. От весь цей масив дотягується до того стану, що можна вже дати процесуальну оцінку і пред'явити обвинувачення особам. Я вірю, що ми будемо досить часто і достатньо насичено отримувати інформацію стосовно притягнення посадовців часів Януковича і інших корупціонерів, які, ну, на жаль, асоціюються як, ну, чи то колишні, чи діючі учасники там демократичних рухів, чи демократичних сил, але на собі мають реально корупційну складову, а ця політична діяльність є тільки лише прикриттям. От, прикриттям, на жаль, корупційної складової. І таке досить часто.
Ви коли працювали в Генеральній прокуратурі, ви, можливо, бачили документи справи щодо Юрія Бойка? Були? Чи хоча б зацікавлені?
Я знаю, що вони розслідувалися, це точно. Це точно і розслідувалися. Я знаю, що досить активно вів діяльність Віталій Ярема. От, контролював ці питання. Не знаю, яка була, ну, подальша доля під час генпрокурора Шокіна, тому що я за його генпрокурорство займався більше науковою діяльністю, от, в прокуратурі. От, але за часів Віталія Яреми я знаю, що була досить така активна робота.
У нас дуже мало часу, але ми так бачили дивовижний варіант. Прокурори міняються генеральні, а колишній керівник регіоналів Єфремов <laughs> Як ходив, так і ходить.
До речі, я вам скажу, я от стикався в роботі, от коли активно там 3 місяці працював з Віталієм Яремом саме по цим і майдановським справам, по всьому досить великий масив інформації був зданий із матеріалів справи, відзнятий копіями, знищені оригінали, направлялися підробні листи.
Що не так?
Ми зараз кажемо, що вони підробні. Ну які вони були підробні, якщо дійсно слідчі, працівники слідчі прокуратури підписували і направляли за кордон за якісь свої,
Так а що Де суд по Єфремову? Скажіть, чому немає його до сих пір?
значить, неналежним чином, немає належного чину зібраних тих матеріалів. Немає їх в тому вигляді, в якому може Луценко передати їх до суду.
Чи немає політичної волі?
Я думаю, що зараз ті заяви, які озвучує генеральний прокурор, не дають йому можливість уникнути від цих гострих запитань. Я думаю, що ми, ще раз повторюся, досить скоро і досить густо будемо бачити оці всі вимоги суспільства, як ми їх називаємо.
Дякуємо дуже за розмову. Валерій Карпунцов, старший помічник в минулому генерального прокурора України з особливих доручень, тепер народний депутат. Нагадаю, що є дві гарячі новини. По-перше, затриманий екс-голова, заступник голови НАК «Нафтогазу України» Олександр Коцуба. Це нам підтвердила прес-секретар генерального прокурора Лариса Сарган. Також антикорупційний прокурор Назар Холодницький написав у Фейсбуці ще одну новину про те, що суд арештував керівника, учасника в крадіжці газу підприємства з правом завдатку в 200 мільйонів гривень. Назар Холодницький не повідомив прізвище цієї особи. На цьому передаємо інформаційну естафету далі. Дивіться інформаційний вечір уже з Тетяною Даниленко.